Всім вітання, ми з України. Дівчатка, хочу вам дещо показати. Сьогодні нам передали ось таку посилку чи передачу з Данії. Це вже наша передача не перша, але минулорічну передачу я не змогла показати, бо ми, знаєте, всі були в захваті, всі тут пробували, всім селом і знайомими, тому у нас не вийшло. А цього разу хочу показати, хоча ми вже теж дещо спробували. Так, дивіться, нам передали ось таку каву. Ось таку каву. Каву ми ще не куштували, не пробували, тому не знаю, яка буде кава. Так, ось таке масло. Ну, я так розумію, що це бутербродне масло, але на смак мені нагадує воно, як ото колись була рама, чи ріма, чи як, знаєте, колишнє таке масло. На смак нагадує. Так, ось такий сир. Минулого разу нам теж передавали такий сир. Після нього, дівчатка, це все з плесенью. Дівчатка, коли ти його поїв, то, значить, залишається такий присмак, ніби ти їв шампіньйони, знаєте, свіжі. Ну, це дуже смачний сир. Взагалі всі сири смачні. Так, вперше нам передали ось таку ковбаску, дві штуки. Так, ось такий сир. Тогоріч нам, того разу, тогоріч, як це було тиждень, ні, 2 неділі назад, нам передавали теж такий сир. Це теж сир з плісінню, але тут є гіркий перчик. Так, цього разу нам передали ось такі цукерочки. Дівчатка, я ще не куштувала, навіть не знаю. Їх 4 для діток. 4. Так, і ще ось такий сир. Папа від цього сиру у нас в захваті. Це теж з плесенью, ну, дуже смачний, з цвілістю. Не знаю, як правильно сказати українською мовою. Так, ось таке печиво нам передали. Ось така велика кількість шоколаду для діток. І два пральних порошка. Тому що, дівчатка, ось таких, я все папи просила, ну, пральний порошок. Хотілося попробувати пральний порошок. І ось ми нам передали для білого і кольорового. Спробуємо, побачимо, що за якість. Ой, дівчатка, я вам ще не показала. І ще ось таких два теж з цвілістю сира. Смачні, смачні, немає мови. А минулого <laughs> разу, зараз тут дещо залишилося, я вам покажу, знаєте, показ порожніх баночок. Тому що одну сільотку ми вже з'їли. Це була ось така їх фірмова сільодочка. Вона була в такому соусі жовтому, <laughs> не знаю, як будто з куркумою чи з чим. Дуже смачна. Зараз я прийду до тебе. Ось така. Це у них така, знаєте, вони всім дають скуштувати приїжджі. Це в солодкому дуже соусі. Ну, навіть солодкий для мене. Так, дівчатка. І ще ось така була баночка з апельсиновим Повідлом, джемом, варенням. І таке була з інжиром. Інжиром вже ми з'їла, а з апельсинками осталось. Що можу сказати, їсти ми просто їх не, ну, якби не їмо. А ось, наприклад, до чаю дуже смачно. Так, а ще були у нас ось такі, знаєте, ці, як це вони називаються? О, дівчата, вилетіло з голови. То минулий разу були Матвію з висівками, не чіпси. Забула. Дуже сподобалося, і був у нас минулого разу їхній хліб, їхні фрукти. Ну, багато чого, дівчатка, були. Велика подяка за таку гарний подарунок, за таку передачу. Ми вам дуже вдячні. Це жіночка, яка живе в Данії, але вона з Житомирщини. Бажаємо їй міцного здоров'я, а нам всім бажаємо перемоги і мирного неба. Всім до зустрічі!